Порядок такий був. Вранці перекличка, ввечері перекличка. Кого ввечері нема, значить побіг, якщо ловили, розстріл. Там суду не було.
Переслідування, жорстокі побиття та нелюдські умови для життя. Шміл Шварц це все побачив на власні очі, де він разом із рідними перебував у румунській зоні окупації.
На станції Копай в мене залишилося двоє рідних. Моя сестра померла від тифу і дід. А в один день, десь в середині січня сорок другого року, він пішов у село відносити роботу і не повернувся. Знайшли по дорозі, побитий і замерзший.
Загалом від нацистського режиму загинуло більше шести мільйонів людей. Однак і ця цифра відносна, зауважує Ілля Хоч.
Єврейський народ постраждав найбільше в Другу світову війну. шість мільйонів безвинно убієнних. Я вже неодноразово зазначав, що оскільки дітей не народилося, хтось рахував. Тобто шість мільйонів – це, ну, цифра, будемо казати, відносно, тому що я думаю, що втрати єврейського народу більш значущі.
Та історія має властивість повторюватись. Тепер Росія чинить на українській землі злочини, яких світ не бачив із часів Другої світової війни, вбиваючи мирних українців та знищуючи українські міста і села.
Сьогодні архіважливий мітинг. Чому? Тому що відбувається Холокост проти народу України. І воно настільки співзвучно, і весь світ має зрозуміти, що Холокост проти євреїв, проти народу України, а я рахую, що і Холокост проти Європи, тому що, ну, сьогодні всі ж страждають.
Під час вшанування пам'яті загиблих від Голокосту головний рабина Чернівецької області Менахем Мендель Гліценштейн зачитав поминальну молитву.
ולא יזכר שם ישראל עוד, כי נאצו לו יחדו, אליך ויסתרו על ידי הישמעאלים, מואב והגרים, כולם ועמלק ושכבוש בצור.
Шміл Шварц наголошує, про події минулого забувати не можна.
Варто пам'ятати, тому що якщо забудеш минуле, в тебе не буде майбутнього. Так кажуть в народі. Так що забувати не можна. Не то, що не треба, а не можна забувати. От я вже казав, що якщо не реагувати на сьогоднішні події, то буде третій Холокост.
Дата двадцять сьоме січня обрана не випадково. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті – Аушвіц-Біркенау, неподалік польського Освенціма. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.